Ми продовжимо інформаційний ранок на Суспільному. Уряд схвалив рішення про ліквідацію Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за обс... за особливих обставин, який, зокрема, займався обміном тіл полеглих військовослужбовців. Цю інформацію у коментарі Громадському десятого серпня підтвердив уповноважений Офісу з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Олег Котенко. Як зазначили у роз'ясненні Мінінтеграції у телеграмі пізніше, що про ліквідацію самої посади уповноваженого та звільнення Олега Котенка не йдеться, а функцію Офісу просто передадуть іншим відомствам. Детальніше про це будемо зараз говорити. З нами, зі мною поряд Олена Хотенко, координаторка у Рівненській області уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Пані Олено, вітаю вас в ефірі. Дякую, що до нас завітали.
Вітаю.
Ось хочеться від вас почути роз'яснень, як тепер буде працювати, чи не буде, чи не буде працювати Офіс уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, і що буде з його регіональними інституціями? Як це все має бути?
Да, дійсно, десятого липня Кабмін ухвалив відповідне рішення щодо ліквідації уповноваженого та передачі функцій. У функціях уповноваженого було не тільки обмін тіл, і ще є такі функції, як аналітична, є така функція, як розшукова діяльність, є така функція, як супроводження і робота з родинами безвісті зниклих, тобто надання їм допомоги як юридичної, так і психологічної. І ще є такі функції, як нормотворча діяльність і те, що і безпосередньо затвердження, верні, підтвердження статусу безвісті зниклого у реєстрі. Тобто тепер ці три функції, згідно, це ще Кабмін рішення не виклав в якомусь документі. Тобто це рішення було ухвалене, але ще ніякої постанови, ніякого ще документа ми ще не бачили. Але згідно цього рішення має бути розподіл наступний. Тобто до Міністерства внутрішніх справ буде якраз переведено саме сам розшук безвісті зниклих, до Головного управління розвідки Міністерства оборони буде повернення тіл, функція перекладена, і на Міністерство оборони буде діяльність пошукових груп. Чим, чому це рішення воно викликало таке обурення і серед родин безвісті зниклих, серед громадських організацій? Тому що взагалі не передбачена функція і не, не зрозуміло, кому буде передана функція, чи вона взагалі ліквідовується. Це саме робота з родинами безвісті зниклих. Тому що ну, от наш координаційний центр, який працює в Рівному, у нас телефон гарячої лінії, у нас тільки шість консультантів-операторів, які приймають три з половиною тисячі дзвінків е, щомісяця. І е, це тільки ті, що фіксуються, ті, що навіть на особисті дзвоня, ну, йдуть дзвінки, то ну, вони не фіксуються. Це допомога будь-якого характеру, починаючи від алгоритму дій, що робити, як знайти слідчого, як оформити документи, як знайти довідки, як взагалі допомогти контактувати там з військовою частиною, з Служба військової цивільної співпраці. І це така щоденна робота, над якою працюють саме регіональні координатори. Тобто оця комунікаційна форма, вона здійснюється безпосередньо по регіонам, бо в двадцяти областях створені такі регіональні представники, і от саме цим займаємося. Ще таке, ну, питання, яке досі залишається невирішеним, і як Кабмін її буде розглядати, взагалі не зрозуміло, тому що уповноважений з питань безвісти зниклих, ця інституція – це гуманітарна організація. І безпосередньо, ну, її функція і напрямок гуманітарний. І тому громадські організації, міжнародні фонди, той самий Червоний Хрест, вони допомагають навіть тим, що, ну, фактично всі рефрижератори, фактично там оплата рефрижераторів. Є, ну, дуже багато такої допомоги, яка надається для діяльності пошукових груп. Бо взагалі є шість пошукових груп, які безпосередньо виїжджають на місця, піднімають рештки, останки, проводять Д Н К, ну, тобто це така глобальна робота. З воєнізованими структурами, з Міністерством оборони, з Ем Ве Ес не буде, не будуть працювати гуманітарні місії. І це взагалі також залишає дуже велике питання, як буде це все функціонувати. Тому, а ще дуже такий юридичний нонсенс, тому що реєстр безвісті зниклих і безпосередньо підтвердження статусу в реєстрі безвісті зниклих, воно закріплено законом України про правовий статус осіб безвісті зниклих. І він саме закріплений за уповноваженим. Тобто без змін до закону передати ці функції на Міністерство внутрішніх справ не є взагалі можливим, ну воно не є законом. Ну, ось такі є.
Тобто в часовому просторі, я так розумію, зараз ми не йдеться про те, що закриваються офіси, правильно? Зараз немає розуміння взагалі, як воно має працювати далі. Чи хтось говорить вам уже, що будуть якось оці всі функції комусь передаватися, що або ви будете якраз оцими комунікаціями на місцях і займатися?
Рішення Кабміну, як я сказала, вже є, але немає його в вигляді документу, тому не можна говорити зараз, як воно буде виглядати. Те, що, скоріше за все, регіональні підрозділи будуть, ну, либо ліквідовані, либо ми будемо далі працювати на громадських засадах чи через громадські організації, тому що взагалі я цим питанням займаюся з липня минулого року, а безпосередньо, ну, вже офіційно були створені координатори, і це було жовтень. Тобто я все рівно ми займалися цим питанням на громадських засадах. І ну, як тепер буде, розуміючи, що займаючись на громадських, але ми б мали безпосередньо права, юридичні права, заводити справу, допомагати родинам в зборі інформації, передавати цю інформацію на пошукові групи. Постійно у нас був контакт з пошуковими групами, з пошуковцями.
Було такі укладені меморандуми із проєктом «На щиті» щодо вивозу тіл, і з військовою цивільною адміністрацією. І, ну, тобто у нас була така налагоджена комунікація, яка надавала можливість підтримувати родини як психологічно, юридично, інформаційно. І ми їх супроводжували з моменту відсутності зв'язку з близькою людиною до моменту або повернення на щиті, або повернення з полону. Тобто ми з цими всіма родинами працюємо по сьогоднішній день. Як буде, ну, будемо вирішувати.
Пані Олено, на вашу думку, взагалі, чому виникла ось ця така необхідність розформувати обов'язки Офісу уповноваженого між іншими структурами?
Я не знаю чому, з того, що я читаю в соцмережах, то говориться про те, що фінансування, що роздути штати, роздути. Але я тут не погоджуюсь, тому що безпосередньо Офіс уповноваженого і наші регіональні представники, ми не, у нас, ми не, не, не працюємо за гроші. У нас тільки один представник, він рахується в комунальному підприємстві Мінреінтеграції, все решта – це люди, завдяки яким, ну, вони працюють, не отримуючи гроші з державних бюджетів. Тобто я шукаю фінансування, я особисто там деякі, ну, деяких спеціалістів оплачую, із, тому що в мене власний бізнес, я ну, надаю там людям зарплати, оплачую офіс, оплачую, оплачую телефон цей комунікаційної гарячої лінії. Тому говорити про те, що це є якесь економія фінансування, ну, я думаю, що це не, не, це не, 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 не те рішення.
Давайте детальніше поговоримо, власне, про ось цю інституцію Рівненській області, там, де ви є координаторкою. Які загалом є посади, крім того, що ви кажете, що у вас є шість людей, так, які контактують з людьми.
Угу.
Що ще, чим займаєтеся і загалом, можливо, розповісте, з якими проблемами вже стикалися, коли виконували свої певні завдання під час, от, ви кажете, з жовтня офіційно запрацював, тобто так менше,
З жовтня, але працюю з, з, з липня місяця минулого року.
так, за, майже там за рік роботи.
Угу. А що з чим столкнулися, це дуже було багато питань щодо профілів Д Н К. Коли людина зникає, родичі йдуть, пишуть заяву в поліцію і заводиться справа. Справа заводиться тут по місцю проживання військовослужбовця, по місцю його призову, а вже розслідування ведеться по місцю здійснення злочину. І, ну, як ви розумієте, то у нас Донецький напрямок, Луганський напрямок, там Харківський напрямок, слідчі перезавантаження. І тому була така, є такі ситуації, коли у слідчого там тисячі справ, і він їх передає один одному, і родичі не можуть зв'язати з слідчими, взагалі передаються справи. Потім, коли приходить профіль Д Н К, коли Д Н К роблять, і спочатку це було дуже довго, зараз швидше відбувається. І профіль Д Н К не передається слідчим, він губиться. І Ну, ці такі були проблеми, які і вони ще зараз є, але те, що ми з цим дуже, ну, працюємо, шукаємо слідчих через слідче управління, через е, голів військових адміністрацій тих областей. І, а зараз, ну, вже ми якось так налагодили комунікацію і ми вже шукаємо і швидко знаходимо, до кого родичам звернутися. І з цими профілями Д Н К ми вже залишаємо копії профілів Д Н К, не передаються справа до слідчого, поки не буде Д Н К, тобто щоб, щоб не створювати цих зайвих проблем. Було і багато проблем у прикордонників, тому що у прикордонників є постанова, за якою вони не видають сповіщення про зникнення людини. І якщо в, в З С У це сповіщення видається, і родина вже знає, що, що людина зникла безвісті, і вже вони там принаймні можуть оформлювати собі, якщо це єдиний був годувальник, ну взагалі, якщо це годувальник, вони оформлюють уже собі зарплату, яку він отримував, тобто щоб вони її отримували. А в прикордонників такої не, такої не передбачено їхньою постановою.
Угу.
І були питання, коли нам сорок дві родини, і вони декілька місяців йшли, тривали, тривали службові розслідування, і родини вообще не розуміють, вони дзвонять в прикордонну службу, телефонують, і їм кажуть, що так чекайте, чекайте, чекайте. Ну ви розумієте, що люди в якому стані? Тому це питання взагалі ми вирішили на державному рівні через Прикордонну службу України. Ми піднімали це питання, і зараз з цими родинами, ці сорок дві родини отримали відповідні там накази, вони не сповіщення зробили, а накази. І вже це питання вирішено. І зараз вже ця проблема, ну, її вже немає. Були проблеми з вивозом тіл, тому що у нас в Рівному відсутня Центр судової, судової експертизи, судово-медичної експертизи, це ми робимо з Луцьком. І з вивозом тіл у нас були проблеми. Але нам вдалося налагодити, налагодити зв'язок, і ми уклали угоди з Волинню, і тепер Волинь і вивозить наші тіла, цей гуманітарний проєкт на щиті. І, і вже в нас з Д Н К, експертизу Д Н К в нас вже набагато швидше все відбувається.
Зрозуміло. Пані Олено, дуже дякую вам, що завітали до нашої студії. Дякую, що роз'яснили. Я думаю, тепер нашим глядачам буде більш зрозуміла ситуація. Це була Олена Хотенко, координаторка у Рівненській області уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин.